Доброго дня, шановні колеги. У нас є кворум для засідання Погоджувальної ради. На Погоджувальну раду пропонується порядок денний п'ятдесят сьомої чергової сесії. Є пропозиція порядок денний п'ятдесят сьомої чергової сесії підтримати за основу і в цілому. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Про приватизацію житлових приміщень гуртожитків. Зауважень у комісії не було, є запитання, заперечення. Відповідальності Фелікс Енерджі. Комісія рекомендувала відмовити у встановленні розміру орендної плати. Є запитання, заперечення? Є пропозиція за основу і в цілому підтримати. Прошу голосувати. У відмові, так. Да. Рішення приймається одноголосно. Про надання дозволу на передачу комунального майна Броварської міської територіальної громади. Зауважень не було, є запитання. Є пропозиція за основу і в цілому рекомендувати сесії підтримати даний проект рішення. Хто проти, утримався одноголосно. Про надання дозволу на списання квартир у багатоквартирних будинках, житлових кімнат, блоків у гуртожитках з балансу комунального підприємства Броварської міської ради Броварського району Київської області ЖЕК номер п'ять, що належить особам на праві приватної власності. Зауважень у комісії не було, є пропозиція підтримати. Є запитання, заперечення? Прошу рекомендувати за основу і в цілому. Одноголосно. Про надання дозволу на списання комунального майна Броварської міської територіальної громади. Зауважень не було, є пропозиція рекомендувати за основу і в цілому. Нема заперечень? Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Про внесення змін до програми підтримки об'єднань співвласників багатоквартирних будинків та житлово-будівельних кооперативів Броварської міської територіальної громади на двадцять перше двадцять п'яте роки. Зауважень у комісії не було, є запитання, заперечення?
Я надам пояснення, бо вчора виникли питання, щоб на сесії вони не виникали. Кажу, двадцять восьмого нуль дев'ятого двадцять третього року рішення сесії номер тринадцять двадцять один п'ятдесят п'ять нуль вісім були передбачені ці кошти. Тому е, По е, коду шістдесят одинадцять сім дев'ятсот тридцять три чотириста, по коду шістдесят п'ятнадцять два двісті шістдесят сім. Тому десять мільйонів двісті разом, двісті чотириста сорок. Тому на сьогоднішній день ми приводимо у відповідність програми по співвласникам до бюджету, який був прийнятий двадцять восьмого нуль дев'ятого двадцять третього року.
Є запитання?
Немає.
Є пропозиція рекомендувати сесію за основу і в цілому.
Конфлікт інтересів, не голосую за.
Прошу голосувати. Один не голосував у зв'язку з конфліктом інтересів, рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Броварської міської територіальної громади на двадцять третій рік. Є технічна правка в проекті рішення в пункті один один у назві програми після слів в межах та за межами населених пунктів сіл Княжичі, Переможець, Требухів доповнити словами встановлення меж території Броварської міської територіальної громади. Є пропозиція з відповідними правками підтримати даний проект рішення. Є запитання, заперечення? Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Про затвердження звіту про виконання бюджету Броварської міської територіальної громади за дев'ять місяців двадцять третього року. Інформація у всіх наявна, є пропозиція підтримати даний проект рішення. Є запитання, заперечення? Будь ласка.
Шановний головуючий, шановні колеги, Ігор Васильович, хотілося б, щоб нам з вами надали інформацію, скільки П Д Ф О від військових, поліцейських і всіх інших підрозділів ми отримали в грошовому еквіваленті.
Нема заперечень, цю інформацію можемо надати, але без назви військових частин.
Так, так. Ні, це обов'язково, і тому що в деяких ЗМІ вже висвітлюється про те, що ми на допомогу військовим витратили всього шість відсотків нашого бюджету, що а давайте більше і так далі. Давайте надамо інформацію, скільки ми дійсно отримали, і цифра, по суті, скільки на сьогоднішній день ми надали допомоги нашим військовим, вже відомо.
Є пропозиція підтримати даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Про надання дозволу на розроблення детального плану території для розміщення садибної забудови з об'єктами обслуговування в селі Требухів Броварської територіальної громади Броварського району Київської області. Зауважень не було, у комісії рекомендація підтримати. Є запитання? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Про затвердження документації землеустрою, надання земельної ділянки в оренду, зміну цільового призначення земельних ділянок, надання дозволів на розроблення документації землеустрою. Зауважень не було, є пропозиція підтримати даний проект рішення в цілому. Є запитання?
Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Про поновлення договорів оренди земельних ділянок, укладення на новий строк договорів оренди землі. Пункт один один встановити термін на п'ять років, пункт один два зняти для додаткового вивчення, пункт один три встановити термін оренди на п'ять років, пункт один шість після Укрбудмаш, після слів машинобудівної та іншої промисловості вилучити слова будівництво. Пункт один сім ПРАТ Українська автомобільна корпорація зняти для додаткового вивчення. Інших зауважень не було. Є пропозиція підтримати профільну комісію. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Про продовження дії договору про встановлення особистого строкового сервітуту. Є пропозиція даний проект рішення підтримати за основу і в цілому, зауважень не було. Є пропозиція рекомендувати сесії підтримати. Хто за? Одноголосно. Про затвердження документації землеустрою, передачі земельних ділянок у власність, надання в оренду, зміну цільового призначення земельних ділянок громадянам в місті Бровари Броварського району Київської області, внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області. Є е, пропозиції профільної комісії. Пункт чотири стосовно Топорницької зняти для додаткового вивчення. Зауважень інших не було. Є запитання? Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Про затвердження документації землеустрою та зміну цільового призначення земельних ділянок громадянам в селі Требухів Броварського району Київської області. Зауважень не було. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Хто проти, утримався, приймається одноголосно. Про проведення експертної грошової оцінки земельних ділянок для подальшого продажу. Зауважень профільної комісії не було. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про проведення земельних торгів щодо продажу права оренди земельної ділянки по бульвару Незалежності дроб три в місті Бровари. Зауважень не було, є пропозиція підтримати. Нема заперечень? Прошу голосувати. Одноголосно. Про затвердження договорів, укладених міським головою від імені Броварської міської ради Броварського району Київської області з питаннями надання земельних ділянок в користування. Зауважень не було, є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять сьомого нуль сьомого двадцять третього року за номером тисяча шістдесят один п'ятдесят два нуль вісім про затвердження програми проведення інвентаризації земель на території Броварської міської територіальної громади Київської області в межах та за межами населених пунктів сіл Княжичі, Переможець, Требухів та нормативно-грошової оцінки земель сіл Требухів, Переможець Броварського району Київської області на двадцять третій двадцять четвертий роки. У комісії зауважень не було, є пропозиція рекомендувати сесії підтримати даний проект рішення за основу і в цілому. Прошу голосувати. Одноголосно. Е, Є додаткові питання про внесення змін до програми «Питна вода» Броварської міської територіальної громади на дев'ятнадцятий двадцять третій роки. Є рекомендація комісії підтримати включення в порядок денний, підтримати даний проект рішення за основу і в цілому. Є запитання? Прошу голосувати. Хто проти? Утримався, приймається одноголосно. Про безоплатне прийняття в комунальну власність Броварської міської територіальної громади транспортного засобу як гуманітарної допомоги автомобіль швидкої допомоги Мерседес-Бенц. Є пропозиція включити до порядку денного, підтримати за основу і в цілому. Нема заперечень? Прошу голосувати. Про внесення змін до програми заходів з організації територіальної оборони в Броварській міській територіальній громаді на двадцять третій рік. Зауважень у комісії не було. Є пропозиція е, допов... включити в порядок денний, доповнити додаток проекту рішення в розділ перелік заходів програми військову частину додати, так, Василь Григорович? А все інше підтримати без змін. Є запитання, заперечення? Немає. Є пропозиція включити до порядку денного зі змінами підтримати за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Єдине, що, Ігор Васильович, дозвольте.
Да, будь ласка.
Шановні головуючі, шановні колеги, знову таки звертаюся до наших ЗМІ. Люди добрі, будь ласка, висвітлюйте так, як є. Знову таки, в одному ЗМІ зазначається, що оці всі зміни, оці всі перерахунки грошей, що ми здійснюємо із бюджету Броварської міської територіальної громади, ми з вами робимо під примусом. Ніякого примусу з боку громади там і так далі у нас немає. Є листи, які надходять від командирів частини, і згідно їх потреб ми е, виділяємо кошти е, на закупку самого необхідного. Але е, я був присутній на одній із нарад. Проблема є по всій Україні, коли е, в самому війську військова частина закупити необхідного не може, тому що є паперова волокіта.
Про внесення змін до програми «Фінансова підтримка для покращення надання вторинної медичної допомоги населенню Броварської міської територіальної громади та відновлення матеріально-технічної бази комунального некомерційного підприємства Броварська багатопрофільна клінічна лікарня територіальних громад Броварського району Київської області на двадцять другий — двадцять шостий рік. Є рекомендація профільних комісій включити до порядку денного і підтримати за основу і в цілому даний проект рішення. Нема заперечень? Будь ласка, у вас питання?
Да, є. Е, Шановні головуючі, шановні е, присутні, Борис Віталійович, е, оскільки наше реабілітаційне відділення зараз буде е, чуть ли не основним відділенням Київської області по відновленню здоров'я наших захисників, скажіть, будь ласка, чи всім необхідним вони зараз забезпечені на сьогоднішній момент?
Що, що?
Ну, згідно е, того і пакетів, і того, що надаємо, ми практично забезпечені всім.
Ні, у нього вчора день народження було, сильно агресивний.
Плюс ми закінчуємо ремонт на першому поверсі кабінету, де був встановлений там ортетик і, і інше обладнання, яке ми закупили. Тому, в принципі, поточні, які виникають, ми закриваємо, а такого, щоб якогось, ну, там при приділу, там, там є екзоскелети і так далі, є речі, котрі, ну, зовсім іншого рівня і зовсім інших там реактивностей і так далі.
Ну, такого, що...
На те, що ті пацієнти, яких ми беремо, беремо на реабілітацію, ми маємо в повному обсязі їх забезпечити всім, що треба.
Ну, тобто, якщо треба, то, будь ласка, звертайтеся, тому що першочергово зараз наші хлопці.
Да.
Є ще питання? Є пропозиція включити до порядку денного рекомендації комісії. Ми голосували, так? Про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять третього дванадцятого двадцять другого року за номером дев'ятсот вісімдесят вісім тридцять дев'ять нуль вісім про бюджет Броварської міської територіальної громади на двадцять третій рік та додатків один, два, три, п'ять, сім. Є пропозиція включити до порядку денного, є зміни в зв'язку з отриманням субвенції з обласного бюджету та здійсненням перерозподілу коштів в межах загального обсягу бюджетних призначень, внести зміни та викласти в нові редакції пункти проекту рішень один один, один два, один три, один чотири, два та додатків один, два, три, п'ять. Доповнити проект рішення додатком шість. На комісії ці зміни розглядались? Є пропозиція включити до порядку денного і підтримати з відповідними змінами даний проект рішення. Прошу голосувати. Хто проти, утримався? Приймається одноголосно. Порядок денний вичерпаний, оголошую засідання закритим. Дякую. Да, да.
Вот, нормально.
Кого? Ні, так ти зразу скажи, коли ти мені прийшов.
Да.
А це я забув.
Давай.